З робочим візитом до Бердичева завітала посол Аргентинської республіки в Україні. Основна мета зустрічі – не лише показати Аргентину з її можливостями та досягненнями для широкого загалу. На думку пані Ліли Ролдан Васкес де Моан, працювати послом зовсім не означає бути ним лише у столиці. Вивчення потенціалу регіонів країни – ось чим сьогодні потрібно цікавитися. Втім, знайомство з державою неможливе без вивчення її культурного життя.
Делегацію з Аргентинської Республіки в Україні на чолі з поважним надзвичайним.
Плани співпраці у цьому аспекті, на думку обох сторін, необхідно вміти поєднувати і розвивати.
Tenemos, yo le diría, el símbolo espiritual es la paz y la amistad entre todos los pueblos.
Ми перший раз у Бердичеві, але це не перший візит до Житомирської області. Ми вже були декілька разів в Житомирі, в Житомирській області з офіційними і з приватними візитами. Але зараз ми хотіли би зробити деякий акцент на ознайомство з вашими підприємствами.
Ми з поляками починали працювати в культурній галузі, в культурі, в спорті. Ну а зараз вже перейшли на спілкування до економіки. Я думаю, що ми можемо з Аргентиною робити це паралельно.
Empezamos contactos con polacos en cultura, deporte y
De cuero,
Хоча Аргентина з Україною географічно доволі далекі країни, на думку пані Ліли, у них є чимало спільного.
también una gran tradición deportiva en
Обом не чужа галузь сільського господарства.
Farmer.
Та й чимало
jóvenes atletas
Ми вже були декілька разів в Житомирі, в Житомирській області з офіційними і з приватними візитами.
сільськогосподарської техніки з Аргентини давно працює на нашій землі, а сама продукція виробляється завдяки аргентинській техніці.
Але зараз ми хотіли би зробити деякий акцент.
ucranianos en nuestras universidades, a tener un contacto con el trabajo productivo de Berdichev.
Ми ознайомилися з виробничим потенціалом міста Бердичева, і ми зробили невеликий акцент на ваші фабрики з пошиву одягу і виробництво шкіри і товарів зі шкіри.
Nosotros no tenemos solo la actividad agropecuaria. Argentina ya es un país industrializado, con mucho desarrollo tecnológico, industrial,
Хотіла би наголосити, що Аргентина має дуже великі традиції стосовно технічного дизайну, дизайну пошиття одягу, дизайну та виробництва взуття і приладдя для виготовлення як для пошиття одягу, так і для виробництва взуття.
muchos avances en los campos de industria para la maquinaria lechera, instrumentos para alta tecnología hospitalaria.
За співпраці двох країн у Бердичеві Україна може перейняти чималий досвід, переконані члени аргентинської делегації.
Muchas gracias.
Країна, яка стала другою батьківщиною для понад 350 тисяч українців, що розвинена індустріально у різних галузях промисловості, вбачає такі можливості і на теренах нашої держави.
Я зупинився на те, що розказав
З технічним забезпеченням робочі місця отримують люди.
Але до того, як
Окрім того, посол зазначила, що в Аргентині завжди готові прийняти українських студентів на навчання.
пані посол з ним.
Якщо щось розпочинати в місті Бердичів, то воно має гарне майбутнє.
Si usted quiere hacer algo en la provincia de Житомир, mejor empezar con Berdichev.
Ну, приїзд посла в будь-яке місто, тим паче в місто Бердичів, воно це серйозний крок.
La visita de un embajador a las regiones y sobre todo a la ciudad de Berdichev es un acontecimiento histórico porque es su primera visita.
Я би сказав, що це історична подія, бо вперше приїхав. Тому я думаю, я вірю в те, що Нам разом вдасться, можливо, започаткувати якусь добру справу, започаткувати проект, який, якщо це ми зробимо в Бердичеві, то це буде великий крок в розвитку таких відносин між Україною і Аргентиною, і будемо мати гарне майбутнє.
Espero que podamos hacer algo en conjunto, iniciar un proyecto.